Я частенько говорю про те, як прокачати свою впевненість, намагаюся зробити з хлюпиків нормальних чоловіків, які знають, що вони хочуть від життя. Але знаєш, зовсім недавно я зрозумів, що невпевненість у собі – це риса, яка культивується протягом довгого часу. І з'являється вона завдяки ряду досить, на перший погляд, нешкідливих дій, які вчиняються кожним. Мене звати Sergij Titarcuk, і сьогодні хочу з тобою поділитися саме цією інформацією. Умовно, я поділив ці дії на п'ять типів, про яких ти зараз і дізнаєшся. Перший тип. Ти шукаєш зовнішнє схвалення. Зрозуміло, отримувати приємні слова від близьких, друзів, приятелів, навіть незнайомців хоче кожен. Подібні речі стають відмінною підживленням для марнославства, гордині. Але як би добре про тебе не відгукувались інші, пошук зовнішнього схвалення – це руйнівний процес. Він заважає зосередитись на бажаних цілях, самовдосконаленні, адже найголовніша ідея самореалізації полягає в тому, щоб знайти внутрішнє схвалення, а не зовнішнє. Успіх тісно пов'язаний саме з таким видом схвалення. Якщо не зрозуміти цієї простої істини, то твоє життя почне валитися на шматки. А ще уяви, що твій пошук схвалення перетвориться в збір негативних відгуків про своє життя, вчинків та роботи. Переважній більшості людей плювати на тебе. У них свої проблеми і своє життя. Так, може краще не витрачати час, щоб заслужити повагу від них? Користуйся своїм. Другий тип. Ти зосередився на перешкодах, а не на рішеннях. Ще одна помилка, яка може коштувати тобі впевненості. Дивись, якщо ти постійно думаєш про те, як важко жити в цьому світі, тобі реально буде важко. Якщо ти будеш акцентувати свою увагу на проблемах в роботі, то тобі буде до біса складно працювати. Якщо почнеш замислювати про проблеми в стосунках, то їх стане ще більше. Ні, це не означає, що треба купити рожеві окуляри і дивитися на світ лише з їх допомогою. Ми говоримо не про це, а про те, що проблеми слід вирішувати за допомогою конструктивних методів. Не потрібно зациклюватись на факті самої проблеми. Замість цього зроби фокус на вирішенні цього рішення. Тільки в такому випадку у тебе вийде подолати перешкоду і зберегти впевненість в своїх діях. Третій тип. Ти варишся в потоці безглуздої драми. Якщо ти кожен день переживаєш з приводу того, що на тебе хтось не так подивився, про тебе хтось не так подумав, або тебе хтось не сприймає всерйоз, то ти просто спускаєш свої психічні сили в унітаз. Це трансформується в нескінченне коло з хвилюванням. Нерідко така дурість закінчується серйозною депресією, яка вже не вирішити за допомогою фахівця.
Загалом, якщо продовжуєш драматизувати своє досить приємне життя, то отримуєш знижену впевненість автоматом. Що замість цього робити? Правильно, спиратися на позитивні емоції і, звичайно ж, намагатися загартовувати свою психіку. Четвертий тип. Ти думаєш, що твої невдачі визнають тебе як особистість. Це не так. Багато великих людей за все своє життя так і не добились успіху. Деякі з них народилися не в той час, не в тому місці, іншим просто не пощастило. Це звучить як виправдання бездіяльності і слабкості. Але ми говоримо перше за все про причини і наслідки успіху. Будь-яка невдача – це багатофакторна штука, яка жодним чином не визначає якість твоєї роботи або здібності. Так, ти можеш програти, навіть будучи кращим. Так, ти можеш впасти в бруд, коли справедливіше буде перемогти. Але якщо це станеться, то постався до цього філософськи. Ти зробив все, що ти міг. В майбутньому у тебе вийде краще. Тому слід вставати, обтруситися і продовжувати бити. Чи не опускай руки завчасно. П'ятий тип. Ти не розширюєш своє уявлення про світ. Ти їси одну і ту ж саму їжу, дивишся одні і ті ж самі серіали, працюєш на одній і тій ж самій роботі. Коротше, ти посередність. І тобі це подобається. Тому що посереднє життя набагато зручніше і спокійніше, ніж життя авантюриста. Але посереднє життя не дасть тобі впевненості, воно її відніме. Причому може відняти таким чином, що у тебе його ніколи більше не буде, тої мрії, яким воно було б в кращі роки. Тому забий на битовуху. Зроби що-небудь, що тебе завжди лякало. Зроби щось екстраординарне. Тобі потрібен новий досвід, друже. І тоді внутрішні сили зміцняться так, як ніколи раніше. Я був радий тебе промотивувати до дії. Потребуєш підтримки? Пиши мені в коментарі або в особистому повідомленні свої враження. А мені у мою команду потрібно саме ті авантюристи.